На Майдані Соборному у Житомирі відзначили День Державного прапора України. тридцять першу річницю свята відзначають у сто сімдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення.
Для кожного українця синьо-жовтий прапор зараз має величезне значення. Під ним йдуть на битву та створюють нові бойові легенди наші захисники. Він зустрічає тих, хто евакуюється з тимчасово окупованих територій. І він майорить над звільненими містами і громадами, решетовані кулями й уламками, випалені пекучим сонцем або виблискуючи свіжими кольорами, наші полотна стали осереддям пам'яті для майбутніх поколінь.
Цьогоріч День прапора особливий, каже волонтерка Леся Морозова.
Наша Україна незалежна, і я мрію, щоб моя родина, мої діти і наше майбутнє було тільки незалежним. Тому я, це мій обов'язок тут бути.
Синьо-жовтий прапор – це все для нас. Ми під ним народжуємося. На жаль, наші солдати з ним гинуть, на жаль. Я щиро вірю, що буде перемога, і ми піднімемо такий синьо-жовтий прапор, що нам будуть заздрити всі країни в світі.
Тепер в нас буде зовсім інша історія. Історія перемоги.
Тату, повертайся. Мені тут з жінками важко. Мама стала сумна. Бабуся постійно молиться і плаче. Повертайся. Скоріше розбивайте ворога і повертайся.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.